Всім привіт! Дізналася, що зараз є можливість отримати за одну гривну Led рюкзак для дітей. У мене є також шанс, один із півтора тисячі, щоб його отримати. Умови акції прості: купити канцелярії від ста дев'яноста дев'яти гривень в одному чеку. Що саме я зробила і купила я своїй дитині по акції зошитів. Ось це зошити у клітинку, їх тут сімнадцять штук на дванадцять листочків. Є різні зображення. І дивимося, які ж я купила. Два зошити ось таким білим ведмедем. Чотири зошити із зображенням кролика. Чотири зошита із зображенням песика. Два зошити із таким руденьким котиком. І п'ять зошитів ось такими ось хомячками гарненькими. Тоді я ще купила цілу упаковочку зошитів також у клітинку на двадцять чотири аркуші. двадцять штук ось така пачка. Також є різні зображення. Кожне зображення по чотири штучки. Що там є? Їжачки, попугайчики, єнот, коала і лемур, мабуть. Ось такі звірятка. Не буду розпаковувати зараз. Показую, що ось така велика упаковка. І на касі мені запропонували купити за одну гривню ось такі прості олівці. Тобто один коштує десять копійок. Я можу сказати, що навіть це такий ще є плюс подаруночок. І ви тут бачите перед собою умови акції для того, щоб у вас також з'явилась можливість отримати, виграти за одну гривну Led рюкзак.